Добрий день.
Добрий день.
Можна?
Можна, присідайте.
Агенція знайомств?
Так.
Я хочу чоловіка.
Так, ну давайте, давайте, розкажіть трошечки про себе, запишемо анкету.
Значить, я висока, струнка, в мене руса коса, в мене очі сумні невеселі.
Так. Так і запишу, знає українські народні пісні. Так.
Так.
Скільки вам років?
39.
То у вас ще все попереду. Освіта, вища, середня, середня не закінчена.
Так, як ви кажете, вище, середнє, середнє, вище, середнє, середнє.
Значить, ПТУ крою і шиття?
Ви як в воду дивитеся.
Ні, я на лахи ваші зараз дивлюся. Так, де працюєте?
В Оріфлеймі.
Так і запишу. Кончена.
А чого то я кончена?
Ні, ні, нічого особистого, я просто в Мері Кей, все нормально. Як уявляєте собі свого чоловіка?
Значить, дивіться, я тако стаю собі, тако закриваю очі і тако уявляю собі.
Так, сядьте, сядьте, сядьте. Дальше. Маєте якесь хобі?
Мала рік тому, але вже вилікувалася.
Так. Улюблений одяг?
Постіраний.
Улюблена пісня?
7:40.
Ви що, єврейка?
Люблю лизатися.
Ясно. Улюблена страва часник?
Ви як знаєте?
Так чути, що очі вилазять, розумієте? Улюблений напій?
А що, пива не чути?
Кажуть, часником так чути, що очі вилазять. Ну що ж, анкетку ми заповнили. Чекайте мого дзвінка, я вам позвоню.
А коли?
Завтра. Віддам вам свого чоловіка, хай поживе з вами тиждень і пойме, що я не така дурна, як він мені казав. Володимир!